Чому вишиванка – це більше, ніж просто одяг? Вишиванка – це не просто елемент гардеробу, а справжній скарб української культури. Вона несе в собі багатовікову історію, традиції та символи нашого народу. Коли дитина носить вишиванку, вона підсвідомо відчуває зв'язок зі своїми предками, з українською землею. Як же розповісти дитині про вишиванку? Розповідайте дитині казки та легенди про вишиванку. Можливо, про те, як наші пращури вірили, що візерунки на сорочці оберігають від злих сил. Пояснюйте значення кожного орнаменту. Розповідайте про квіти, птахів, геометричні фігури, які часто зустрічаються на вишиванках і що вони символізують. Покажи дитині різноманітність українських вишиванок. Кожен регіон має свої унікальні орнаменти та кольори. Розповідайте про відомих українців, які носять вишиванки. Це можуть бути як історичні постаті, так і сучасні зірки. Щоб зануритися у світ української культури, читайте дитині українські народні казки та легенди, в яких згадується вишиванка. Це допоможе їй зрозуміти, яке місце займала вишиванка в житті наших предків. Співайте разом з дитиною українські пісні, в яких згадується вишиванка. Це допоможе їй відчути красу і мелодійність української мови. Показуйте дитині українські мультфільми та фільми, де герої носять вишиванки. Це створить позитивний образ українця в її свідомості. Вивчайте символику та історію вишивки. Разом з дитиною розшифровуйте значення різних орнаментів на вишивці. Пояснюйте, що кожен символ має свій прихований зміст і несе в собі певну інформацію. Розповідайте дитині про історію вишивки в Україні, про те, як змінювалися стилі та техніки вишивання з часом. Пояснюйте, чому вишиванку вважали оберегом. Розповідайте про вірування наших предків в її захисні властивості. Знайомте дітей зі святами та традиціями, пов'язаних з вишивкою. Відзначайте День вишиванки як сімейне свято, організуйте тематичний вечір, приготуйте українські страви та влаштуйте спільні розваги. Включайте елементи української культури і в інші сімейні свята. Наприклад, на Великдень можна прикрасити писанку вишивкою, а на Різдво вишити рушники.
Для дітей дуже важливий особистий приклад. Діти наслідують дорослих. Якщо ви самі будете носити вишиванку, дитина теж захоче бути схожою на вас. Поясніть дитині, чому важливо знати і шанувати свою історію та традиції. І пам'ятайте, виховання любові до своєї країни починається з маличку. Вишиванка – це лише один з інструментів, який допоможе вам прищепити дитині повагу до українських традицій.